Вітаю! Ви на каналі Колекціонера, та я сподіваюся, що ви вже подивилися попереднє відео з оглядом на акцію мережі мультимаркетів Аврора, Козаки та Аврора у пошуках скарбів. Якщо ні, обов'язково переходьте за посиланням та дивіться. В цьому відео, як ви вже здогадались, я розповім про умови розіграшу. Але спочатку подивимось, що ж я буду розігрувати. З мережі мультимаркетів Аврора мені надійшли ось такі прикольні речі. Це дві футболки, офіційний довідник по грі, один я вже показував, новий запечатаний тубус та декілька сашетів із фішками. Це все я вирішив розіграти серед своїх глядачів. Також розіграю ті тубуси, котрі я вже відкрив. Там теж є фішки. Та свій довідник до гри. Ще на розіграшу буде два комплекти ось таких наліпок. Ось так виглядає біла футболка. В неї на груді є акційне лого та на спині ось такий прикольний принт. В чорної футболки на спині нічого немає, але величезний принт попереду. Цьому розіграшу буде цілих два переможця. Перший, кого вибере рандом, обере собі один з цих комплектів. Ну а другий получить той, що залишиться. Тобто в одному комплекті чорна футболка, довідник до гри, наліпки, два тубуси із фішками. В другому комплекті біла футболка. Також довідник до гри, наліпки, запакований тубус та сашети із фишками. Умови ну дуже прості. Треба бути підписаним на мій YouTube канал, підписатись на YouTube канал Аврора Мультімаркет, посилання всі в описі, також там продублюю умови. Та залишити любий коментар більше 4 слів під цим відео. А щоб мені було ще приємніше, будь ласка, поставте лайк. Переможця ми оберемо наступної п'ятниці о 20:00 в прямому ефірі на YouTube каналі. До речі, серед тих, хто буде на прямому ефірі, я розіграю ще невеличкий бонус. Що ж, бажаю вам успіху! До зустрічі!